Марія Фрейдун із Самбірщини зустрічає рятівників у лікарняних халатах після огляду дитини в реанімації. Її донечці Єлизаветі трішки більше року, вона із двійнят. У 3 місяці мама почала помічати, що дівчинка не чує.
В 3-4 місяці я бачила, що вона не має реакції на слух. І ми почали шукати, провіряти слух і знали, що слуху нема. Потім знала я про шанс, який дається імплантація.
Єлизавету прооперували вчора. У вушко вставили кохлеарний імплант найновішого зразка. Він коштує 25 тисяч доларів. Таких пристроїв лікарні компанія виробник подарувала три комплекти. Тож здатність чути лікарі дали трьом діткам шляхом хірургічного втручання.
Najnowsza technologia.
Це найсучасніші системи імплантації, з якими ми працюємо і в Польщі, і в Бельгії. Вони є дуже надійні, і ми повинні бути певні, що якщо ми вставляємо щось в голову дитині, то воно має працювати не менше 30 років.
Funkcjonują.
Команда іноземних отохірургів приїхала не лише аби провести операції, а й щоб поділитись досвідом.
Program.
Найважливіше в межах цієї програми те, що це вперше український лікар на заході України заімплантував. Програма працює тоді, коли місцеві медики це роблять, а не приїжджають іноземні фахівці.
Myślę, że to jest najważniejsze.
Ці три операції – це вдалий старт створення центру слухопротезування на базі Охматдиту.
Ми сьогодні засвідчуємо останній етап створення центру слухопротезування у західному регіоні у нас у нашій клініці.
Лікарі клініки сподіваються, що вони увійдуть до державної програми фінансування і зможуть допомогти сотням маленьких пацієнтів, які не чують. Тетяна Діяк, Марина Венцурик, Вадим Кальченко. Програма «Очі».